Зараз ми проведемо жорстокий експеримент та перевіримо, чи встановиться моя малювалка F P S Draw на цей смартфон тринадцятирічної давнини Galaxy Star Plus на Android чотири один два. На цей смартфон сучасні додатки вже не встановлюються, на ньому занадто стара версія програм та прошивки для того, щоб на нього встановились е, якісь сучасні програми. Проте моя малювалка настільки оптимізована, що зараз я при вас е, покажу, що вона скоріш за все встановиться на нього і буде на ньому працювати. Справа в тому, що я не перевіряв, але я впевнений, що вона запрацює. І знаєте, вона працює. Погляньте, це смартфон тринадцятирічної давнини, і на ньому працює сучасна актуальна програма. Цю модель смартфона ви мені скинули в коментарях під попереднім відео, де, де я оголошував, що я буду проводити такі тести. Тож, можете мені в коментарях і під цим відео накидати нові варіанти, на яких варто перевірити, чи буде працювати моя малювалка. Бо, як бачите, Galaxy Star Advance, Galaxy Star Plus дві тисячі тринадцятого року цілком працює.